Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малою годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.